Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Сьогодні 20 травня, ми на Одещині і, як ви зрозуміли з назви, відео буде про гліцинію або вістерію. Вона належить до роду деревоподібних ліан родини бобові, які ростуть у субтропічних районах. Гілки її досягають 15-18 метрів, але я не міряла, не провіряла, скільки в мене, бо я її стрижу. Квіти дуже запашні, зібрані в пониклі отакі китиці. І якщо вірити інтернету, вони виростають до 30 см завдовжки. Збирають тут мільярд бджіл, джмілів. Зараз перевіримо, мабуть, скільки ж у мене, я ніколи не міряла. Так, зараз я знайду, де вона там починається. Так, що в нас виходить? 70. Ось так вірити Вікіпедії. Так, цю ліану вирощують в різних формах і в якості ліани, що обвиває альтанку, от як у мене, і в якості штамбового деревця, або можна її на паркані. Зацвітає гліцинія навесні, в нашому кліматичному поясі це травень, і цвіте 2-3 тижні, в залежності від погоди. Але протягом усього літа цвіте поодинокими китицями. А зараз покажу, як це виглядає на паркані. Маю дві рослини. Це відводки від моєї тої. Їм роки 4, і це їх перше цвітіння. Завдяки тому, що вона не тратить сили на квіти, вона вже наростила зелену масу, дуже густу. Догляд за цією красунею нескладний. Вона потребує сонячного місця, досить посухостійка і за 10 років нічим не хворіла. Той великий вже 10 років. Головна умова для рясного цвітіння – це обрізка. І зараз пропоную невеличку подорож у минуле.
Сьогодні 20 лютого і в нас по плану обрізка гліцинії. Це основна обрізка. Ми її дуже сильно будемо вкорочувати. Це ми робимо кожен рік. Минулого року ми зробили дуже кардинальну, це не обрізка, а ми її почистили отакі здорові стовбури. В цьому році ми такого робити не будемо, будемо просто вкорочувати і вирізати все малесеньке, отаке тоненьке, оці всі завітушечки, будемо все, все, все. Буду різати ось до цієї планки. Ось до цієї планки. Так я роблю кожен рік. Оце потім вона все мені заростить таким щільним, і в серпні я ще її виріжу, і вона опять наростить. Так, і отакі в неї плоди. Мабуть, в цьому році спробуємо посадити. Обрізку проводжу по принципу обрізки винограда. В мене є вже, так сказати, скелет, і все, що наросло в минулому році, я зрізаю, залишаючи 4-6 бруньок, принаймні там, де я достаю. Цей процес в мене затягнувся на 3 приїзди. Але за мою таку тяжку роботу вона віддячує рясним цвітінням. А зараз хочу вам показати, що з тим посадженим насінням. Звісно ж, я їх заховала у лютому в затишне містечко, там біля сараю, прикрила листям і геть при них забула. А коли розгрібала листя, Десь в квітні побачила, що щось там вилазить. Садить мені їх нема де, тому я вирішила зробити такий собі розіграш між моїми підписниками. Хто хоче прийняти участь, пишіть в коментарях «Хочу гліцинію». І якщо вони виживуть до вересня, рандомно виберемо 3 переможця. На сьогодні хочу з вами попрощатись. У нас почав капотіть дощик. Вдалого всім дня, віри та сил.